Вітаю вас на своєму каналі Записки S Q L-щика. Сьогодні у нас наступне відео, це Hypothetical Indexes або гіпотетичні індекси. Поїхали. Окрім кластерних і некластерних індексів, у нас є також гіпотетичні індекси. Це індекси, які дуже корисні для тестування або налаштування перформансу. І по факту ми не створимо фізичні індекси, у нас є, так би мовити, віртуальні індекси. А якщо у нас є віртуальний і немає фізично, значить, нам не треба його ніяк мейнтейнити, не робити дефрагментацію тощо. Тому по факту це така дуже корисна, але, наголошую, не задокументована фіча Microsoft, яку я б не рекомендував використовувати на production базах. Краще почніть з тестової бази і там залиштесь. Поїхали далі. Щоб створити гіпотетичний індекс, нам треба написати statement, по факту такий самий, як для звичайних індексів. Нам треба написати create clustered або non-clustered index, потім задати назву індекса, на якій таблиці і які колонки. Єдина різниця — це написати with statistic only, де ми можемо задати два флага мінус один або нуль. Якщо ми пишемо нуль, то у нас створюється віртуальний, скажімо так, гіпотетичний індекс без статистики. Якщо мінус один, то у нас статистика буде. Далі у нас питання, як запустити ці індекси, як їх побачити в execution плані. Щоб <clears throat> дізнатися, з якими параметрами треба запустити цей індекс, нам треба включити trace on і запустити D B C C help і подивитися, які параметри воно приймає. Потім по факту запустити сам режим автопілота з параметрами і включити set autopilot on або off. Це ми подивимося на нашому демо. Так, поїхали. Так, у нас є наша тестова база, трошки зроблю крупніше. Є тестова база AdventureWorks, і будемо працювати з нею. У мене є таблиця Person. Ми зробимо копію цієї самої таблиці, але без індексів. Індекси ми будемо створювати самі. Створили табличку, закинули туди дані, бачимо, бачимо дані. Давайте глянемо, чи створилось воно у нас тут. Hypo. Є у нас така табличка, і, і бачимо, індексів у нас немає. Давайте далі запустимо якийсь тестовий запит. Подивимося, що у нас тут. Table scan, сканування таблиці. Далі ми будемо створювати два індекси гіпотетичних: кластерний і не кластеризований. І, як ви бачите, statistic only мінус один.
Тобто ми будемо створювати індекс і будемо статистику генерувати для цих індексів. Давайте створимо індекси. Давайте ще раз подивимося індекси. Індексів немає, як і має бути. Але якщо подивитися тут, то ми бачимо наші індекси, кластеризовані, не кластеризовані, і бачимо, що це є гіпотетичні індекси. Давайте подивимося ще раз запит. Запит у нас table scan, індексів нема. По факту ми їх створили, але вони не використовуються. Це все так і має бути. Далі у нас питання, які параметри нам вказати <clears throat> в режим автопілот. Щоб це подивитися, ми маємо запустити цю команду, і ми нічого не отримаємо. Чому? Тому що нам спочатку треба включити trace on з флагом двадцять п'ять вісімдесят вісім і потім запустити автопілот. І тут ми вже бачимо, у нас команда, яка нам по факту треба. Параметри, які тут треба передавати. Це Type I D, вони можуть бути п'ять, шість, нуль, п'ять це старт сесії і clean попередніх. шість це ми включаємо кластеризований індекс, нуль ми включаємо некластеризований індекс. Далі Database I D, це індекс бази даних, I D бази даних, I D таблиці, I D індекса, row counts і так далі. Давайте виключимо trace on. І давайте ще вигребемо решту інформації, по факту, яка нам треба для запуску режиму автопілоту. Тут ми бачимо database п'ять п'ять, я тут скопіюю, що воно було під рукою. три чотири і назву індексу, ну це так чисто візуально. І давайте запустимо, включимо наш некластеризований індекс. Перше ми передаємо п'ять п'ять, це cleanup попередніх сесій і database I D. І тут підставляємо оце Object I D, індекс I D є, все є. Запускаємо, включаємо режим автопілот On і запускаємо наш запит. І дивимося, що у нас є. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас задіяний наш не кластеризований гіпотетичний індекс. Тут ми бачимо індекс X, тобто воно пішло, знайшло то, що нам треба, ідеально. Також ми бачимо тут read lookup, але read lookup це через те, що нам треба було в include індекса додати оце поле. Але це чисто під наш запит. Тому не враховуємо це. Що нам треба було побачити, те, що наш віртуальний індекс, він використовується. І виключаємо автопілот off. Далі давайте включимо два наших індекса.
Підставляємо сюди Object I D, тут шість п'ять нуль п'ять, все вірно. Запускаємо. Запустили, включаємо автопілот On, запускаємо наш запит. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут використовується наш тестовий кластерний індекс гіпотетичний. Тобто вже інший індекс ми використовуємо. Добре. Виключаємо автопілот off. Далі давайте зробимо таку з вами штуку. Ми підставляємо сюди. Давайте ми включимо наш некластеризований індекс, але як кластеризований. І тут ми вкажемо, скільки рядків ми будемо, так сказати, підозрювати, що у нас умовно п'ятсот мільйонів рядків. Ось ця цифра, ми її передаємо в режим автопілоту. Давайте запускаємо. Давайте з автопілот on. Запускаємо наш запит. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас використовується наш тест некластеризований гіпотетичний індекс. Індексик. Якщо ми з вами подивимося на Table Cardinality, ми бачимо, що тут наші п'ятсот мільйонів рекордів, які ми задали, у нас вони тут відображаються. Тобто, умовно, ми зробили таке не припущення, а імітацію таблички, в якій п'ятсот мільйонів рекордів, в якій ми створили індекс. І ми хочемо подивитися, як він буде працювати на такій кількості рекордів. Тобто тут все ідеально. Запуск виключаємо автопілот off. Ну і тут ми можемо підчистити наші індекси. По суті, це все. Це дуже корисна така штука. Використовуйте її, але пам'ятайте, що це не документована фіча Microsoft, тому використовуйте лише десь на тестах ваших базах даних, на продбазах краще не використовуйте. Також це корисно буде е, на якихось співбесідах, що ви що знаєте, окрім стандартних кластеризованих, не кластеризованих індексів. Тому використовуйте, читайте, і воно вам знадобиться. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі і до зустрічі в наступному відео.